Всім привіт! Це огляд на другу АЕС, другий ЕНЕРГОБЛОК. Тут двері. Тут ще не дороблено. Тут відкривається дуже складним механізмом. Потім проходимо в управління. Тут у нас телефон. Потім тут. Тут запасний вихід. Після цього тут відкривається. І тут сам буде ЕНЕРГОБЛОК стоїть. Все. Це поки що все, що я побудував. Він дуже великий. А, ні, не долив. Мені тут ще друг допоміг добудувати труби. Закадровий чел його я називаю. Ну, це все. Це був Redjeek в Чорнограді. Всім пока.